Всім привіт! Мене звуть Ірина Перегуд і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Єдиний податок 2% та інші пільги для ФОПів скасовують. За якою ж тепер системою оподаткування будемо працювати та чи відміняють також право не сплачувати ЄСВ? Давайте розберемось на прикладах для кожної групи ФОП. 29 травня 2023 року Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект номер 8401, в якому йдеться про скасування єдиного податку 2% та інших пільг для підприємців, що є однією з умов співробітництва з МВФ. Про що ж йдеться в цьому проєкті і як він вплине на ФОПів, які обрали спрощену систему оподаткування? По-перше, варто зазначити, що остаточно цей закон ще не прийнято, але 99%, що найближчими днями це вже станеться, бо вже далі тягнути нема куди, і все до цього у нас іде. Давайте почнемо з вами розбиратись з ФОПів на першій та других групах, яким з 1 квітня 2022 року було надано право не платити єдиний податок до кінця воєнного стану. І законопроектом 8401 цей термін змінено, і з 1 липня 2023 року обов'язок платити єдиний податок має повернутися. Це означає, що вже до 20 липня ФОП на першій групі мають сплатити 268 гривень 40 копійок єдиного податку за липень, а ФОПи на другій групі 1340 гривень або менше, якщо в вашому населеному пункті встановлено меншу ставку єдиного податку. На право не сплачувати єдиний податок за період з січня по червень 2023 року новий закон не впливає. Це право лишається, бо діяв ще старий закон. В кабінеті платника податків вже можна побачити зменшення нарахування єдиного податку за 2023 рік. Хоча й нарахування продовжують робити. Тобто, але вже і потрошечки знімають ці нарахування за 2023 рік. За 2022 рік багато кому нарахування не списали, навіть після подання правильно заповненої декларації. Що робити в такому випадку, ми розповіли в цьому відео. Перейдемо до скасування ставки єдиного податку 2%. Так само можливість перебувати на 2% було надано до закінчення воєнного стану. Законом 8401 будуть внесені зміни і до слів про припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України буде додано, але не довше, ніж до 1 липня 2023 року. Тобто з 1 липня 2023 року всі ФОП, які зараз перебувають на 2%, будуть автоматично переведені на ту групу або систему оподаткування, на якій вони були на момент обрання 2%. Про це йшлося в підпункті 9.9 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу України. І давайте тепер з вами розберемо ситуації, які у нас можуть статися завдяки цьому закону. Ситуація перша.
На момент обрання 2% ФОП був на третій групі 5%. З 1 липня 2023 року такий ФОП автоматично повертається на третю групу 5%. Нічого додатково для цього робити не потрібно. Це відбудеться автоматично. Має сплатити єдиний податок 2% за червень до 30 липня і подати декларацію платника 2% за червень до 20 липня. Наступну декларацію такий ФОП подає вже до 9 листопада, в якій вказує дохід, отриманий в третьому кварталі 2023 року. Єдиний податок 5% сплачує до 19 листопада. Друзі, ще більше корисної інформації по обліку та податку ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну тему та розбираємо, як правильно працювати з нововведеннями. Не гайте часу, реєструйтеся зараз за посиланням в описі та ведіть свою бухгалтерію без помилок. Друга ситуація. На момент обрання 2% ФОП був на загальній системі оподаткування. З 1 липня 2023 року він автоматично повертається на неї і до кінця 2023 року вже не має права переходу на єдиний податок, бо вже скористався цим правом. Тут, на жаль, нічого зробити не можна, якщо сподобалось перебувати на єдиному податку, треба почекати наступного року. І такий ФОП зможе обрати єдиний податок тільки з 1 січня 2024 року. Для цього йому треба буде подати заяву про обрання спрощеної системи оподаткування до 15 грудня 2023 року. Це дуже важливо, не забудьте про це. Так само має подати останню декларацію платника 2% за червень до 20 липня, сплатити єдиний податок 2% за червень до 30 липня. І наступною подає вже декларацію про майновий стан і доходи за 2023 рік. В третій ситуації нашій наш ФОП на момент обрання 2% був на другій групі єдиного податку. З 1 липня 2023 року він автоматично повертається на неї. Має подати останню декларацію платника 2% за червень до 20 липня, сплатити єдиний податок 2% за червень до 30 липня і наступною подає декларацію платника єдиного податку другої групи за 2023 рік. І там вже вказує дохід за період з липня по грудень 2023 року, да, бо в цій формі не передбачено додання єдиного податку 2%. За це ви окремо вже відзвітували. Якщо такий ФОП має бажання знову обрати третю групу в 2023 році, він може це зробити з 1 жовтня 2023 року. Для цього йому треба подати заяву до 15 вересня.
І в такому випадку не забудьте, будь ласка, якщо будете так робити, треба буде подати ще декларацію платника єдиного податку і відзвітувати за дохід, отриманий на другій групі в третьому кварталі. І потім вже, коли будете подавати річну декларацію, там вже вкажете і другу групу в третьому кварталі, і третю групу 5% в четвертому кварталі. Але в такому випадку, да, ви подаєте дві декларації і за 9 місяців, і річну, бо ви будете змінювати другу групу на третю. В четвертій ситуації новостворений ФОП. ФОП створено під час воєнного стану, протягом 10 днів після реєстрації ФОПу подано заяву про обрання 2%, да, тому ФОП у нас виявився на 2% з моменту реєстрації. І проблема складалась в тому, що при реєстрації будь-який ФОП є платником податків на загальній системі. І в разі скасування 2% має опинитись на загальній системі. Згідно з останніми роз'ясненнями податкової, такий ФОП може подати заяву на перехід з третьої групи 2% на третю групу 5%, ну або на другу групу, до 15 червня 2023 року і бути на обраній групі з 1 липня 2023 року. Роз'яснення є, але, на жаль, поки що не всі податкові, не всі області таку заяву приймають і переводять на потрібну групу з 1 липня 2023 року. Є багато вже відгуків від бухгалтерів, від ФОПів, що в деяких податкових таке переведення відбувається і заяву приймають, в деяких податкових ні. Хтось посилається на податковий кодекс і що маєте повернутися на ту групу, на якій були, або на ту систему, на якій були. Деякі податківці посилаються на те, що в кабінеті це не виходить зробити, треба або почекати, або взагалі буде неможливо. Тому дізнавайтесь свої податкові, чи вийде у вас таке зробити, або чекаємо, поки вже це приведуть до ладу і це буде нормально вже зробити. Час ще є, хоч і трошки, але є. Тепер перейдемо до також хвилюючої теми, а чи скасовують також право не платити ЄСВ, яке було надано до завершення воєнного стану та ще на 12 місяців після завершення воєнного стану. Ця норма вказана в підпункті 9.19 розділу 8 Закону про ЄСВ, і в поточній редакції законопроекту 8401 зміни цього пункту не передбачені. Зміни в закон про ЄСВ є, вони стосуються перевірок, але саме скасування права не платити ЄСВ там немає. Тому право не сплачувати ЄСВ має лишитись до завершення воєнного стану та ще на 12 місяців після цього. Як ви думаєте, так і буде, чи все ж таки це право згодом скасують? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І обов'язково підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, якщо відео було для вас корисним. До зустрічі!